Навіть в обмежений час люди, які хочуть і будуть евакуйовуватись, їх ніхто зупиняти не буде, а будуть тільки допомагати. Тому закликаю: евакуація, евакуація, евакуація.
Ми працюємо в штатному режимі, надаємо усі послуги, працюємо до сімнадцятої години.
Всі йдуть з тими ж питаннями: зруйноване майно, реєстрація речових прав, ну, от такі питання. Труднощі, ну, поки що ми, я думаю, ми справляємося. Що буде в подальшому, це, ну, це питання. Знову це переживаєш і, ну, може, мені трошки е, легше, бо я це вже пережила, як це казати. Е, тому, ну, нічого, справляюсь, я справляюсь.
Або людина прийде, приїде до нас, до релокованого ЦНАПа, це або у місті Дніпро, або у місті Кропивницький, або будемо працювати за електронною поштою, надсилати документи, а ми вже робити. Ну, варіантів багато. У кожного свій комп'ютер, стіл, тому комп'ютер візьмемо і вперед.
Ось тут нас розписали, ми забрали начальницю ДРАЦСа і нас привітали у ЦНАПі.